Уряд дійсно попрацював і суттєво допрацював сам законопроект після першого читання. І з такого ключового, то хочеться відмітити те, що ми дійсно бачимо, як ворог задає шкоди нашій Укрзалізниці та особливо б'є і по пасажирських, і по вантажних вагонах. Та і уряд все-таки зумів віднайти ресурс та близько 5,7 мільярдів гривень з двох джерел. Одне джерело – це від скорочення державного підприємства, його програми фінансування інфраструктурних проєктів, близько 1,4 мільярда гривень, і також 4,3 мільярда гривень від половини банківського податку, який мав зараховуватись в місцеві бюджети. Ті кошти будуть якраз скеровуватись на підтримку Укрзалізниці в частині якраз закупівлі нових вагонів, що є необхідно. Так само хочу сказати, що додатково це були пропозиції народних депутатів, якраз ми голосували, віднайшов уряд 1 мільярд гривень на гуманітарне розмінування. Також дивіденди від Укрфінжитло близько 1,3 мільярда гривень буде спрямовуватися якраз на програму пільгової іпотеки. Заміна дозволити уряду на кращих умовах ОВДП новими замінювати старі. Близько 50% ПДФО від програми Defense City. Якраз йдеться мова про ті компанії, які релоковані, вимушені релоковані. Це ті підприємства якраз і наполягали на тому, щоб було створена інфраструктура відповідна і підтримки взагалі захисту цього виробництва.